Всім привіт! Відтепер я щось роблю і на Ютубі, це буде ще ріже, ніж я виходжу в Телеграмі і в Тіктоці, <laughs> особливо в Тіктоці. Але нічого, треба з чогось починати, тому, можливо, картинка не на сто відсотків найкраща, як і звук, але це тільки початок, далі буде тільки краще. А сьогодні, так як мені нещодавно виповнилось двадцять років, я хочу зробити розпаковку всього того, що подарила сама собі я за червень, і, за, і того, що мені подарили. Почнемо з цього. Це умовне відеознайомство, я намагаюся хоч щось, щоб хоч щось було, і я знала, від чого відштовхуватись. Такий пробний варіант. Ось, перша, перша, перша книжка, це <laughs> із розпакована, це «Ці порожні обітниці» від Лексі Райан. Якраз, ну, умовно, скоро буде друга частина, і у нас, ну, це не те, щоб традиція, але якщо ця ж історія повториться вже другий рік, подруга мені дарує книжку, я її не читаю рік, і вона мені тепер подарила нову книжку з циклу. Ось, але це дилогія. Дилогію набагато легше прочитати, ніж цикл, який ще тільки перекладається. Ось, і цю я дійсно обіцяю прочитати, як і ті, що вона дарила мені в минулому році. Так, друга, це, до речі, було нещодавно замовлено, але, як я вже казала, це просто розпаковка всього за місяць і за день народження, тому зараз побачимо, що тут. Це архіви ка ге бе. Мене спонукав купити цю книжечку телеграм-канал «Непозбувний книгочитун», бо цю книжку написав чоловік цієї авторки, що веде телеграм-канал. І зараз можна було отримати книжку з підписом автора і безкоштовно її закладочку. Тому, ну, я повелась на це так. Але мене ця тема цікавить, мене цікавить книжечки, красиві оформлення, закладочки. І з архівами ка ге бе в мене вже є книжка, яку назву я тільки що забула. У мене є книжка теж про архіви ка ге бе. Це «Україна з грифом секретна», я її читала, мені сподобалось, щось для себе нове взяла. Тому буду продовжувати своє пізнання. Далі у мене йде книжки, які я купила буквально десь за один-два дня, напевно, за два дні до дня народження, просто щоб в мене було більше ка ес де коїнів <laughs> перед днем народження. І це у нас, по-перше, офігезна сумочка, бо в мене вже є багато червоних з Тарасом Шевченком, але тепер є і одна оранжевенька. І тут у нас іде друга частина залізного четвертого крила, але ця частина називається «Залізне полум'я». Ось, що дивно, я купила четверте крило і все-таки я її читала.
Вона мені не прям прям-прям сподобалась, але я б хотіла продовжити ознайомлення з цією історією, навіть якщо після прочитання я отримала собі англомовні спойлери. Мені це не подобається, але я все ще з цим борюсь. Але це не одна книжка, яку я тоді купила. Абсолютно спонтанна покупка – це «Кіт, що рятував книжки» від Сосуке Нацукава, і маю надію, що я <laughs> правильно вимовила наголоси. Це просто неймовірно тепла історія про хлопчика, у якого, на жаль, нещодавно помер дід. Вони живуть в книгарні вживаних книжок, де продаються е, класика, продається класика. Е, це японське місто, і тут до хлопчика приходить кіт, і вони крізь якісь невідомі стежки, якийсь дивний світ там, де хлопчик допомагає рятувати книжки. Скрізь всю книжку йде тема того, тема любові до книжок, і не знаю, я просто трошечки закохалась в цю книжку, дуже класно. Швиденько прочитала і рекомендую вам її купити, ознайомитись, почитати. Ось. Далі ми доходимо до коробочок. Це у мене передзамовлення, яке я чекала з весни. Так от, передзамовлення від Віват. Воно до мене дуже-дуже довго йшло, але добре, що взагалі дійшло. Це чудові дві книжки, маю надію. «Кохання в мозку» від Алі Гейзел... Гейзелвуд. Зазвичай я більше купую фентезі, але тепер мене трошки потягнуло на ромкоми. Так, а це у нас «Завірюха», українське, е, українське міфологічне фентезі з красивою картою та дуже красивезним зрізом. Я навіть не знаю, що більше мене спонукало купити книжку «Красивий зріз», те, що тут є невеличкі картинки, чи те, що це українське фентезі. Я обов'язково колись прочитаю і буду знімати ще відео-відгуки. Так, К С Д ми закро... цією посилочкою ми все завершимо, а зараз пірнаю книжки. <clears throat> Тоді це була акція у книжкового лева, і я змогла купити книжки майже в половину дешевше. Я змогла придбати Амадоку за скільки? За триста сімдесят п'ять гривень, хоча зазвичай я бачила цінники в сімсот гривень. От стосовно Амадоки, я не знаю, коли я планую це прочитати, просто якщо була така величезна знижка, і я знаю, що, здається, це дуже гарна книжка, то чому б не скористатися цією знижкою і не прочитати книжку? Друга книжка – це Ромео. Я, я не читала анотацію, але чомусь, ну, щось мене спонукало її купити. Іноді мені везе, тому ось. Ну і ще вони були по знижці. І третя книжка Третя книжка – це драма довкола реклами. Як реклама потрапляє в наші голови. В цілому я маю надію, що це мені чимось допоможе в цілому розвивати свої соцмережі або прояснить моє розуміння якесь. А тепер до мого улюбленого переходу ка ес де, я його обожнюю всією своєю душею. І тепер подивимось, що там мені приїхало. Бо мені обіцяли дві книжки сюрприз, ось, із яких, можливо, одна в мене вже є. Це я зрозуміла вже після телефонної розмови. Я дуже хотіла шопер по четвертому крилу, і в мене тепер він є. Він здавався мені бі... він здавався мені трошечки більшим, окей, але в мене є тепер дуже гарний шопер. У мене є два гарних шопери. От, супер. Так, ідемо далі. Далі, це не тому, що я купила, це ж у ка ес де зараз була акція, і від якої суми вони дарували брілок, але через з нагоди дня народження ми казали, що брілок іде як подарунок, і тепер в мене є дуже милий мішечка, який буде сидіти зі мною і читати. Він не хоче сидіти, він хоче падати. Добре. Ось тут. Він буде сидіти там. По-перше, це святкова кава для мого улюбленого оператора, що бігав навколо з виставлянням світла, дуже старався і зараз сидить, записує, так що кава для тебе, бо каву я не п'ю. І дуже, шановні ка ес де, зробіть ще в подарунок, будь ласка, зелений чай, а не тільки каву. <laughs> Бо я каву просто не п'ю, але дякую. О, я бачу, я бачу щось. Вежа через О. Її мені порекомендувала консультантка, дівчина, з якою я розмовляла по телефону, коли в мене був день народження. Вона її мені порекомендувала. Маю надію, що вона мені сподобається, саме ця книжечка. Так, далі. Да, я була права. Це книжка-сюрприз від е, з, тем, з тематики історія. Історія для дорослих Олег Криштопа та Іван Дерейко. В мене вона вже є, вона прочитана, це неймовірна книжка. І тепер я буду думати, куди її подіти. Книжка класна, весела, і в цілому мені подобається як їхній канал Олега Криштопи та Івана Дерейко. Тому підписуйтесь на історію для дорослих і читайте книжки. Далі, книжка, яку я хотіла, це «Маяк». Не знаю, чому я хотіла «Маяк», все, ну, тут не буде ніякої, ніякого пояснення. Далі йдуть, далі йдуть мемуари гейши. Так, далі йде Знову ж таки, український фентезі «Витязь і е, Вірлиця». Я почну себе ознайомити з українським фентезі. Я ознайомлюсь і, скоріш за все, зроблю якийсь випуск по фентезі. Але це може бути як через рік, так через два. І я ні, ні, нічого не обіцяю. І ще одна книжка, яка в мене вже є. Це було дві книжки «Сюрприз». Його описали як трилер. Я так зрозуміла, що якщо ти купуєш книжки онлайн, у них є запис, а якщо ти приходиш і купуєш ці книжки в магазин, вони не записуються як вже куплені. Це мінус. Бо ця книжка в мене також вже є, але її я не читала. Ось. І остання це... Куди це? І остання це «Я легенда». Ось. В, в своїх якихось далеких планах я планую зібрати всю серію від Культріт, від, від кольорової поезії А-ба-ба-га-ла-ма-га і ще, можливо, від неканонічного канону. Мені подобається збирати якісь збірки, ну, якісь колекції. Тож, в цілому, це всі книжки, що до мене приїхали. І ще, і ще я дуже чекаю на візочок від тебе, Лєра. Ми з дружком чекаємо на цей візочок. Було приємно з вами познайомитись. Якщо мало людей подивляться це відео, я це зрозумію і прийму. Але далі буде краще. Ось. Я ще буду експериментувати. Подивимось, що з цього вийде. Всім до зустрічі, читайте книжки, читайте в своє задоволення і всім гарного дня!